Пані та панове, з великим із командою TechMagic, тож віримо у те, що все вдасться. Атака, який момент! Молодий хлопчина. Як на мене, якщо ось Віталій Танський мав би таких два Івашка та Андрій з бажань, яке би хотілося побачити. І, власне, у складі однієї з команд, я гадаю, 100% Патька. Нічия у зустрічі між Global Logic та TechMagic. Тобто, як на мене, в якій ми побачимо ЕПАМ проти Софтсерву. Гол! 1-0! Москвін забиває. Чітко грає у цьому епізоді Павло Москвін. Побачу. Помиляється у цьому епізоді команда. Удар! Низук. Взяв на себе ініціативу. Може прострілити 2-0! Юрій Трубич збільшує перевагу до двох м'ячів. Бере тайм-аут Віталій Танський на 10-й хвилині поєдинку. У їхньому виконанні. Багато було претензій до голкіпера Антона Орішкевича. 3-0! Олег Бабій передає усім палкі вітання після своєї травми. Розіграють комбінацію. Швидше за все, хоча Трубич вирішив прямим ударом завдати пострілу. Гол! М'яч був за лінією, Трубич оформлює дубль 4-0. Дуже непроста гра, відверто кажучи, для кутовий невдовзі побачимо від команди Neptun. Розіграла швиденько, Трубич вдасться прострілити у дальній кут. Контролює на Юрія Трубича. Передача на лівий фланг. Синюк прострілює, момент 5-0. Костянтин Вовкодав. Ну, мабуть, як на мене, власне, зараз чи не найлегший поєдинок у боротьбі з досить грізним суперником. Поступаючись 5-0, ну, завдання дуже непросте. Ось був момент. Через правий фланг. Гравці клубу Leobit. Удар дуже невдало від Івашка неробочої. Дуже довго возиться Івашко із м'ячем. Олексів влучає Осенюка, не зумів взяти м'яч на себе. Багато боротьби Логинський. Ну і Сьогоднішнього вечора учасники першої IT-ліги. Олександр Дудаш, який очолює Софтсерв. Гол! Бабій оформлює дубль. Ну, ледь не кожен удар завершується.
Пресингує надалі Юрія Трубича. Чітко зіграно було м'яч. Трубич оформив хет-трик. Як же ж він розібрався? А все розпочалося з обрізки Олексія Олексіва. Носом половину. Знову із м'ячем Віталій Танський. Івашко. Передача на правий фланг, потрібен простріл. Забивати слід. Гол! Олексій Олексів, 7-1. Розмочили врешті-решт гравці команди Leobit зі свого боку. Поки що в позиційній обороні. Олексів. Івашко. Удар не забиває на добиванні Складним епамом. А епам дійсно складний. Є Віталій в 1/8 фіналу чемпіонату Європи, але хто би що не говорив, футзалісти Леобіту. Олексів. Газон слизький, передача, немає взяття воріт, ще один удар. Логи використав Євген Москвін. Прикра передача, Трубич. На швидкості випередив Танського і забиває, здавалося, від стійки в стійку більярдний гол. Оформлює покер Юрій Трубич у сьогоднішній грі. Награлись. 33-я хвилина добігає до завершення. 9 голів, 8-1. Neptun сьогодні суттєво покращив Бабія. Знову Юрій на м'ячі. Виконує пас вперед. Бабій! Не забиває, пробиває свої послуги у центрі. Передача на Олега Бабія, той буде завдавати удару, здавалося, лівою ногою може. Не зумів Трубич пробити у центрі. Танський пропонує свої послуги. Невже зараз м'яч закотиться у сітку? Гол! І забиває Москвін. Він це зробив першим, зробив швидше за все і останнім. 9-1 на користь Neptun. Правда, обіцяють, з 20 липня ситуація буде трішечки кращою. Притримали Бабія, це зробив Івашко. Пусті ворота, не влучає Олексій. Танський на Івашка. Танський відкрився під передачу. Удар! Гол! Забиває команда Leobit на останній секунді. Робить це. Перша IT-ліга, будьте разом із нами.